В цьому відео ми поробимо практичні завдання з Khan Academy. Ну і конкретно тут нам треба заповнити пропуски. Ми маємо вираз шістдесят три додати чотириста двадцять сім, і нам треба якось це обрахувати і додати. Отже, взагалі шістдесят три додавати чотириста двадцять сім доволі незручно. Ну от прям дійсно трошечки неприємно. Отже, перед тим, як це все діло додавати, ми маємо якось розкласти шістдесят три на щось. Отже, ми беремо і розкладаємо шістдесят три як шістдесят плюс щось. Плюс що? Ну, якщо в нас чотириста двадцять сім незмінне, то ми розкладаємо шістдесят три як шістдесят плюс три. Тепер ми бачимо, що три додати чотириста двадцять сім виходить доволі гарне число. Отже, ми хочемо по-іншому поставити дужечки, тож ми це робимо отаким от чином. І число, яке тут стоїть, залишається тим самим. Тобто, як була трійка, так і залишилось. Ми додаємо три до чотирьохсот двадцяти семи, це виходить чотириста тридцять. І шістдесят додати чотириста тридцять взагалі дуже і дуже легко обрахувати. Отже, шість десятків плюс сорок три десятки. Це виходить сорок дев'ять десятків або чотириста дев'яносто. До наступного прикладу. Тут так само нам треба заповнити пропуски, але вираз вже трохи складніший та страшніший. Нам треба до двохсот сімдесяти п'яти додати п'ятсот дев'яносто п'ять. Тож дивимося, що ми маємо. Частина п'ятсот дев'яносто п'ять в нас незмінна, а двісті сімдесят п'ять ми розкладаємо на два числа, як суму двохсот сімдесяти та ще чогось. Тож двісті сімдесят п'ять це, по суті, двісті сімдесят додати п'ять. Тепер ми хочемо додати п'ять до п'ятсот дев'яносто п'яти, бо, як бачите, вони дуже гарно додаються і в нас виходить таке приємне число. Отже, ми по-іншому розставляємо дужечки в такий спосіб, і п'ятірка в нас іде незмінною. Тож ми додаємо п'ять до п'ятсот дев'яносто п'яти, у нас виходить шістсот, і фінально додаємо двісті сімдесят плюс шістсот. двадцять сім десятків плюс шість десятків. Це виходить вісімдесят сім десятків або просто вісімсот сімдесят. І останні два приклади найскладніші. Нам треба так само заповнити пропуски. Отже, ми маємо п'ятдесят один плюс вісімдесят три. І ми зробили деяке перетворення, і тепер у нас не вісімдесят три, а вісімдесят чотири. Тобто ми сюди ніби додали один. І якщо ми до вісімдесяти трьох додали один і отримали вісімдесят чотири, то від п'ятдесяти одного нас має віднятися один, аби ніби збалансувати цей вираз. Отже, в нас вже не п'ятдесят один, а п'ятдесят один мінус один, тобто п'ятдесят.
І якщо ми в такий спосіб розкладемо цей вираз, то отримаємо п'ятдесят плюс вісімдесят чотири, що значно і значно зручніше обраховувати, ніж п'ятдесят один додати вісімдесят три. І пропоную так само зробити в цьому прикладі. Закликаю вас зупинити відео та спробувати розкласти цей вираз самотужки та заповнити пропуски. А ми розпочинаємо. сто тридцять вісім додати сімсот десять. Знову ж таки, доволі неприємно. Тож, що ми маємо? сімсот. Було сімсот десять, стало сімсот. Отже, ми ніби забрали тут десять одиниць. І якщо ми тут десять одиниць забрали, то до ста тридцяти восьми ми додали десять одиниць, аби збалансувати цей вираз. Бо дивіться, десять мінус десять – це нуль. Тож, коли ми сюди додаємо десять, а тут віднімаємо, то, по суті, ми робимо нуль змін, ми нічого не змінюємо. Отже, ну, якщо ми додаємо сюди десять одиниць, то в нас було сто тридцять вісім, а стало сто сорок вісім. І як відповідь ми отримаємо сто сорок вісім додати сімсот.